Так, ми з вами не там шукаємо причинно-наслідкові зв'язки. Причинно-наслідковий зв'язок дуже простий. Якщо все чоловіче, я повторюю, все чоловіче населення України від вісімнадцяти до шістдесяти років, яке підлягає мобілізацію, а зараз може там і далі, ну зараз там добровільно буде далі мобілізація, або менша мобілізація з двадцяти п'яти до вісімнадцяти, добровільно, без всяких примусів, прийде Т Ц К, оновить свої, оновить свої дані, по першій повістці буде приходити в Т Ц К для здійснення свого конституційного обов'язку, то таких випадків не буде. Просто не буде.
Погоджуюсь з вами, але а, як тоді бути з дійсно перевищенням обов'язків Т Ц К, коли вони застосовують силу, коли людей, навіть якщо це порушники, навіть якщо це дійсно, але їх б'ють, вони отримують певні травми, а не дай Бог, якісь ситуації призводять потім до летальних випадків. А, я не, не кажу, що це конкретно дії Т Ц К, але таких випадків багато, ну ви погоджуєтеся. Так, дійсно, дійсно, В, в, ну, в загальній цифрі вони одиничні, але ж вони найбільше тригерять.
Є. Я абсолютно з вами погоджуюсь.
А,
Так от, розумієте, ситуація така, що ми з вами самі, самі, повторюю, самі запускаємо тригери в суспільстві, зробимо ці тригери е, якимись е, ну, уособленнями того чи іншого підрозділу, і потім говоримо, а чому так все погано в суспільстві? Тому що ми запустили цей тригер в суспільство з вами самі. Без сумніву, це такі речі, такі речі є.
пане Вікторе, один з наших гостей... Е, е,
І без сумніву, такі речі повинні мати якісь правові наслідки. Але це в кожному окремому випадку повинна бути здійснена перевірка, в тому числі і перевірка правоохоронними органами на правовий, на той чи інший характер здійснення тих чи інших неправомірних дій, і повинна бути відповідна юридична відповідальність, юридична оцінка і юридична відповідальність.